Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Традиційна українська страва на Маковія – шулики. двісті п'ятдесят грамів пшеничного борошна, пів чайної ложки соди, пів чайної ложки солі. Ретельно розмішати. Додати столову ложку цукру, сто п'ятдесят мілілітрів кефіру, розмішуємо та додаємо чайну ложку олії. Замішуємо тісто. Злегка розкатуємо тісто та переміщаємо його у форму. Випікати у духовці при температурі сто вісімдесят градусів сорок-п'ятдесят хвилин. Готуємо заливку. п'ятдесят грамів маку заливаємо водою та ставимо на вогонь. Після закипання зливаємо першу воду, щоб мак не гірчив. Потім знову заливаємо водою та варимо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після того, як мак трішки охолонув, розтираємо його. Додаємо за смаком мед та трішки кип'яченої води. Дістаємо корж з духовки та даємо йому трішки охолонути. Потім розламуємо його на шматочки та заливаємо заливкою. Страва готова. Всім смачного! Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.